З Нового року і до Нового року, круглий рік, цей сад потребує догляду. Взимку обрізаємо, взимку ми боремося із гризунами. Щоб отримати хороший урожай, потрібно працювати рік.
Так розповідає про роботу в саду агроном фермерського господарства Віктор Коломієць. Чоловік каже, догляд за яблунями – ціла наука.
Обробляємо ми гербіцидом у рядах. Взимку обрізали повністю, підрізали сад, сформували його для цвітіння, для плодоношення. Значить, що касається весняної, обробили мідносодержащими препаратами, обробили проти захворювання, обробили проти шкідників. На цьому ділянці знаходиться сорт яблуні Флоріна.
Будь-які погодні коливання – це завжди ризик для саду, пояснює агроном.
Будемо сьогодні вечором обробляти проти, щоб рослина легше перенесла заморозки. А значить, тут на цьому участку, на всьому участку і на молодому саду, і на цьому у нас капельний полив. У нас знаходиться 4 ставки, з яких ми беремо воду. Є башня водонапорна, значить, є ще земельна скважина. Значить, всі оці віддільні клітки поливаються не разом, по очереді. І при цьому ми підживлюємо мікродобривами, тими, що поверхносно по листках, і тими, що під ґрунт.
Тут робота в саду постійно. Як буде старання, буде любов до деревця, то все буде добре.
Це працівниця по саду Валентина Сеник. Жінка каже, її досвід в садівництві майже 5 років.
Підв'язуємо зараз деревця, щоб вони не клонилися, не деревця капельку підв'язуємо, деревця підв'язуємо, щоб не падали яблучка. Осінню це вже із серпня місяця в нас там починаються осінні яблучка. Там уже ми збираємо їх. Потім переходимо на зимовий сорт, звісно, самі не вправляємося, до нас підмога приходять.
На постійній основі у господарстві працює 16 людей. Серед них обліковець Лідія Горболис. Жінка пояснює, щоб мати гарні врожаї, потрібно придбати сортові саджанці, зробити спеціальні підпірні конструкції для дерев, облаштувати крапельне зрошування. Крім того,
Треба і підкормити, треба і яблуньки попідрізати, і треба за ними великий уход. Полив, от шкідників обов'язково нужно обробляти. І так же само і треба і з бур'янами ж боротися. Бур'ян він такий, росте на любій землі.
Перші дерева посадили у 2015 році, розповідає голова фермерського господарства Наталія Романенко.
У нас сімейний бізнес такий, так? А взагалі я банківський працівник, у мене 15 років банківського досвіду. Взагалі для мене це кардинально нова сфера діяльності, але дуже цікава. Починали ми, засновували фермерське господарство. У нас було дещо менше 100 гектар землі. Спочатку це були у нас зернові культури. Ми сіяли кукурудзу, сою, пшеницю. На сьогодні 116 гектар землі загальних площ, із них 42 гектара землі – це <clears throat> сади.
Пані Наталія каже, нині вирощують близько 10 сортів яблук.
Основні сорти Флоріна, Сіріус, Моді, Ред Чіф, Ред Топаз, Луна є також. Періодично поновлюються сорти, додаються. Ці два сади різняться тим, що тут ми очікуємо продукцію дещо довше, але і плодоносить буде сад довше. А садок тут, що молодший, він більш такий реактивний, прогресивний, і він вже зараз приносить свої плоди.
За словами Наталії Романенко, у січні 2024 року запустили лінію виробництва та пакування яблучного соку.
В цьому приміщенні у нас знаходиться 10 камер для зберігання, кожна місткістю до 100 тонн готової продукції. Все обладнання налаштовано і повноцінно працює.
За грантові кошти від Міжнародної організації з міграції та залучені власні ресурси, говорить пані Наталія, придбали обладнання для виготовлення яблучного оцту та пюре.
Стукаємо у різні двері, пишемо заявки, подаємося на гранти.
Пані Наталія ділиться: у планах господарства переробка яблук на джеми та повидло, а також пюре для використання у хлібобулочному виробництві та кондитерській справі. Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини, Сумщина.